Те, що ми з вами сидимо зараз, маючи світло, маючи інтернет, давайте порівняємо ситуацію, яка була минулого року, це вже надія. Те, що ми з вами говоримо українською мовою, це вже надія, і я маю надію, що і в подальшому ми будемо користуватися нашою рідною мовою, і це вже є успіхом. Треба розуміти, що фактор часу є надзвичайно важливим фактором у будь-якій війні, як і фактор грошей, до речі. Тому від того, як ефективно ми будемо працювати з нашими союзниками, від того, як ефективно ми будемо розвивати наш військово-промисловий комплекс, і буде залежати той рівень оптимізму і надії, які ми маємо плекати на наступний рік. І щодо F-16, ви знаєте, от, ну, щодо надії, я скажу та словами вже Юрія Ігната, який казав, ну, звісно, нам можуть передати літаки сьогодні прямо, але ці літаки на сьогоднішній день нам не принесуть багато користі. Тому